Рівне вшанувало двох мужніх захисників Валерія Усача та Віктора Дикого. Військові віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Обидва померли від важких поранень у лікарні. Сьогодні з ними прощалися у Рівному.
Двоє рівненських воїнів, зокрема Валерій Усач та Віктор Дикий, так вони померли внаслідок отриманих поранень на полі бою. Валерій Усач – наш рівнянин, котрий є працівником нашого комунального підприємства «Рівне теплоенерго». Валерій з першого дня війни пішов добровольцем записатись на військкомат, але попри величезну кількість добровольців і бажаючих, його поставили в резервний список і в кінці квітня 22-го року його мобілізували. Він пройшов самі гарячі точки там на фронті, як, власне, кожен військовослужбовець зараз, і внаслідок поранень, які він отримав, несумісних фактично з продовженням життя, 28 квітня в Запоріжжі в госпіталі військовому він, на жаль, помер, не витримало серце.
Час буде лікувати, але, напевне, ніколи не загоїть рани наших сердець через полеглих українських героїв.
Дикий так само є рівнянином, працював в різних сферах, в різних напрямках. Був бійцем 14-ї бригади і Сєвєродонецьк, Бахмут, Лисичанськ, всі гарячі точки пройшов цілим та неушкодженим, але, на жаль, фатальне поранення. І він, уже перебуваючи на лікуванні в одному із наших закладів нашої області, в Рівненському госпіталі, перебуваючи на лікуванні, не витримало також серце, він, на жаль, помер.
І сьогодні наші сльози, які йшли з очей наших, впадуть обов'язково на вівтар нашої України. І з цієї української землі через наші сльози будуть добрі сходи, добрі, добрі ростки любові до вітчизни, до народу, до української батьківщини.
Mich bewegen besonders.
Ці заходи – це кожного разу трагедія, і мене дуже зворушують обличчя і стан родин, котрі знаходяться тут, котрі оплакують своїх рідних, і кожного разу хочеться підійти і обняти цих людей, котрі втратили своїх родичів.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.